В Івано-Франківську, серед старих будівель і радянських технікумів, прихована одна з найстаріших діючих свердловин буріння. Вона розташована поблизу території Університету нафти і газу, закрита для сторонніх, загороджена іржавим парканом. Але за легендою, саме там і почалося щось жахливе у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, за радянських часів, група геологів отримала дозвіл на розширення буріння під Івано-Франківськом. Вони досягли надзвичайно глибокого шару на відмітці глибина сімдесят три, після чого зв'язок із основною командою було втрачено. Через кілька годин один з геологів, Гнат Рудяк, вибіг на поверхню в істериці, з лицем, перекошеним від жаху. Він тільки й повторював: «Ми відкрили не пласт. Ми відкрили рот». З того часу свердловину запечатали й забули. Аж до дві тисячі двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять чотири. Сучасність, група студентів-нафтовиків вирішила зняти відео для TikTok про забутий об'єкт буріння. Вони пробралися через паркан, включили ліхтарики і почали трансляцію наживо. Сміялися, жартували, допоки один з них не знайшов старий радянський люк із клеймом сімдесят три, він постукав по ньому, і тоді звук пішов у відповідь, не ехо. А відповідь. Глухе, ритмічне постукування, ніби щось знизу чекало, відео урвалося. На останніх кадрах силует руки, що тягнеться з темряви. Камеру знайшли через три дні в багнюці. А студентів, ні свідки охоронець університету розповів, що вночі бачив, як з-під землі підіймався чорний дим, густий і маслянистий, із запахом, який не був нафтою і не був людським. Він сказав, це не родовище. Це пастка. Ми не качаємо нафту, ми випускаємо її. Ту, що спала внизу. Ту, що годувалась темрявою століттями. І фінал: через кілька тижнів хтось зауважив, поруч із університетом з'явилися тріщини в асфальті. З них сочиться щось чорне. І кожного разу, коли над містом здіймається туман, поруч чути кроки, яких ніхто не бачить, кажуть, вона вже вибирається. І те, що ми називаємо нафтою, це не паливо. Це кров, ти ще дивишся на вогні нічного Франківська, а може, вони вже дивляться на тебе.